Зловмисники перед тим, як здійснити спробу проникнення на об'єкт, вони його завжди вивчають. І вони завжди дивляться, чи є сигналізація, хто приїжджає на спрацювання засобів сигналізації, чи це приїжджає державна установа, чи це приїжджає приватна структура. Вони це все моніторять. Тому сказати, що за допомогою цієї наклейки можна забезпечити безпеку свого середовища? Ні. Але коли є наклейка і охоронна структура приїжджає, вони це все вивчають, воно завжди охорона працювала на упередження, попередження протиправного посягання. У поліції охорони Тернопільщини система надійності – це 99%. У нас, мій колега зазначив, ми працюємо в системі єдиної дислокації, і кожне спрацювання засобів сигналізації, якщо наш наряд ну, виїхав в інше місце, в іншу точку, патрульна поліція поїде. Поїде група швидкого реагування з райвідділу. Тобто у нас є взаємозамінність. Ми працюємо в системі єдиної дислокації, і всі спрацювання ми, як чує районний відділ ну, поліції, так і ми. Є необхідність натиснути тривожну кнопку, людина натискає тривожну кнопку і туди примчить будь-який наряд для першочергового встановлення, ну, причини спрацювання. Це від 3 до 5 хвилин. Приватні структури, звичайно, вони також, ну, виїжджають тут, безумовно, але швидкість реагування в системі охорони дуже важлива, швидкість реагування. Стандартно сказати, що злодію потрібно там півгодини для того, щоб він здійснив крадіжку. Ні, це хвилини. Це 1, 2, 3, максимум 5 хвилин, коли злодій знає, що в нього є для того, щоб здійснити крадіжку.
І розуміємо, що ці навіть кілька секунд чи кілька хвилин можуть бути критичними і в питанні безпеки майна, і в питанні, власне, життєдіяльності тих, хто знаходиться всередині, адже ситуації можуть бути різні.
Досить критичними. Так.
Ну, тут ще теж також не тільки час, а й важливо те, що ми можемо сягнути великий простір, об'єм. Тобто виїжджаємо практично в будь-яку точку області, можна сказати, і в найкоротший дійсно термін. В будь-який час є будинки ж не тільки в Тернополі чи там в районі, є будинки, розташовані за межами, і люди все ж таки надіються, що зможемо, що нам дає, в принципі, ця кількість наших нарядів, взаємозамінність в будь-яку точку виїхати і надати відповідні послуги.